Привіт, мене звати Аня, і ви потрапили на канал unbook. Я знаходжуся в Німеччині, а разом зі мною і ви. Це в нас буде такий невеличкий влог в дуже спонтанному форматі, бо я поки що уявлення не маю, що з цього вийде і чи вийде, але є декілька причин, з яких мені хочеться його зняти. Перш за все, це такий мій перший solo trip, тому з кимось треба ділитися своїми враженнями. Чому взагалі вирішила поїхати в Німеччину на концерт? На концерт Noah Kahan, мого взагалі улюбленого виконавця ever. І, в принципі, сиджу зараз під цитаделлю, де буде відбуватися концерт, тому я тут в максимально незручних для себе умовах знімаю цей вступ. І це, до речі, друга причина, чому я знімаю цей влог. Це, знаєте, вихід з зони комфорту, знімати себе самій в людних місцях, але з іншого боку, Бог його знає, чи колись я повернуся в той Берлін, і хтось колись мене ще побачить. Щоб, звісно ж, трошки додати до цього влогу книжковості, бо ми все-таки на книжковому каналі, взяла з собою книгу, яку ми будемо разом читати, це «Зловісний» Вікторії Шваб. Це перша частина до трилогії.
Термінове включення від Ані з монтажу. Це насправді серія складається з двох книг, це таки дилогія, а не трилогія. Авторка першочергово задумувала цей світ як трилогію, проте потім ще раз подумала і вирішила, що може вписати всі свої основні ідеї в дві книги, і тому, в принципі, їх вийшло тільки дві. Хоча, якщо зайти на Goodreads, там можна знайти третю книгу і навіть її назву, але не до кінця зрозуміло, чи це книга, яка так і не вийшла і не вийде, чи це такий тихий анонс, бо він там вже, в принципі, давно, ще з 19-го, якщо не помиляюся, року висить, бо Goodreads відомий такими історіями, коли в нього з'являються анонси до того, як вони, в принципі, офіційно з'явилися. Тому, ще раз, офіційно, це таки дилогія, хоча, хто знає, можливо, авторка потішить нас і третьою частиною колись.
І я насправді не сильно знаю, що тут має відбуватися. Я знаю, що є двоє друзів, які раніше дуже добре між собою спілкувалися, але після того, як один із них потрапив до в'язниці, вони перетворились на ворогів. І за цим їхнім ворогуванням ми будемо спостерігати, і заодно будемо спостерігати за певними екстраординарними людьми, що би це не означало, підозрюю, це люди з певними надприродніми здібностями. От, будемо разом розбиратися, разом досліджувати Берлін і, сподіваюся, кайфувати від цього мого рішення поїхати одній за кордон. Приємного перегляду!
Як вам мої навики вибору локації? <laughs> Я вирішила, що час підключатися для перших вражень, бо насправді я в Берліні вже третій день, але це перший повноцінний день, де я просто гуляю, бо перший день я ще добиралася, другий день був фактично повністю присвячений концерту, бо я вже була на місці, де він відбувався з середини дня фактично. От, і сьогодні в мене такий розслаблений день прогулянок по Берліну. Вирішила з вами трошки розповісти, як він проходить. Загалом, мої враження про Берлін доволі позитивні, але все одно це не те місто, яке я можу назвати своїм, тому що я більше люблю тихі спокійні міста з ось такою архітектурою. Берлін – це більше таке осучаснене місто з дуже великою кількістю сучасних будівель. І це ніби прикольно, але все одно не приносить мені того задоволення, як мені би хотілося. Я, наприклад, дійшла сьогодні до вежі, глянула на неї така і пішла далі. Ну, ззаді мене цей храм – це перше, що змусило мене зупинитися і посидіти тут. От, тому цікаво, що ще Берлін зможе принести. Я точно помітила, що тут дуже хороша інфраструктура. Дуже багато всього зроблено для людей, для пішоходів, для велосипедистів. І це, звісно, супер класно і хотілося б на це рівнятися. От. Це по берлінівському подорожньому. Давайте ще поговоримо про книжкове. Насправді не вдається мені супер багато читати, як мені би хотілося, але все одно вдається. Я прочитала 15%. Це десь перших 50 сторінок книги. І я, якщо чесно, поки дуже задоволена. Це взагалі книга авторства Вікторії Шваб, якщо ви не знали. І для мене Вікторія Шваб – це авторка, в якої мені хочеться дуже багато всього прочитати, або фактично все прочитати. І це вже третій твір авторки, який я читала, який я читаю. І мені подобається те, що авторка доволі різноманітна. Рахуйте, я читала в неї «Незриме життя Аді Ларю», і це було щось таке дуже магічне в плані і самого сюжету, і в плані написання. Я читала в неї книгу «Місто привидів». Це вже було щось таке більше приземлене, більше просте, більше підліткове, хоча, звісно, там цілий вимір з привидами, але все одно воно було якесь простіше.
"Зловісний" має якусь свою зовсім особливу енергію, зовсім особливий стиль написання, і це дуже прикольно. Тут я вже набагато більше впізнаю Вікторію Шваб, бо "Місто привидів" за рахунок того, що було підлітковою історією, воно мені забракло в ньому цієї такої манери письма, яка була присутня в Аді Ларю. А в "Зловісному" теж вона ще не настільки до цього формату дійшла, але вже доволі цікаво і вже більше мені схожа на Вікторію Шваб, і це мене тішить. І також мене тішить те, що вона дуже по-різному будує свої світи. Є, наприклад, автори, в яких багато виходить творів, і всі вони плюс-мінус однакові, і всіх них плюс-мінус ти знаєш, чого очікувати. З Вікторією Шваб, мені здається, так не є. Вона вміє дуже добре пробудовувати різні світи і унікальні світи, навіть як для самої себе. Я була права, тут у нас історія про двох головних героїв, вони обидва чоловіки. Я чомусь думала, що одна з них буде жінкою, але Елі — це також чоловік. В університеті вони доволі сильно здружилися і почали досліджувати тематику екстраординарних людей. Це люди з певними здібностями, які мають певні здібності. Дуже логічно, Ань, вибачте, я заради вас сижу на сонці, голова перегрівається. От. І намагаються зрозуміти, звідки ці люди беруться і чи можуть вони цей ефект повторити. Далі в нас є дві часові лінії: одна, в якій вони це намагаються дослідити, і друга, в якій ми не знаємо, що сталося, але те, що сталося, цих наших друзів розсварило, і один з них намагається іншому помститися. Ми ще не знаємо за що, ми ще не знаємо, яким чином, але загалом дізнаємося, в принципі. Коротше, я задоволена, мені подобається, мені дуже подобається така трохи зловісна атмосфера цієї книги. Мені дуже подобається оформлення, це книга видавництва «Небо», тут, в принципі, не дивно, що оформлення красиве, але тут дуже красивий форзац, і тут дуже красиві самі ілюстрації. Всередині покажу вам буквально першу, щоб не спойлерити. Сподіваюся, що мені вдасться прочитати цю книгу за поїздку. Думаю, що так і буде, бо моя зацікавленість в ній зростає щоразу все більше. Я думаю, що я десь останніх 100-150 сторінок просто сяду в якийсь день і прочитаю, тому що мені буде дуже цікаво. От. Дякую вам за підключення. Йдемо далі досліджувати Берлін. До речі, я говорила, що буде страшно знімати на людях. Взагалі не страшно. Не знаю, напевно, це відчуття, що вони мене більше ніколи не побачать, і я просто ще одна туристка, яка собі тут сіла біля відомої історичної будівлі і щось знімає, він прям дуже заспокоює. Навіть той факт, що я тримаю мікрофончик в руках, абсолютно, абсолютно не погіршує цю ситуацію, навпаки, абсолютно мені байдуже. Це класно. Що, поїхали далі.
З поверненням, люди добрі і не дуже. Ми з вами знову в рандомному парку в Німеччині. <laughs> Будемо говорити про мої враження від самого Берліну і від книги. Починаючи з Берліну, мені подобається. Не так мені подобається місто. Я вже вам вчора пояснювала, чому, але мені подобається те, як я себе в ньому відчуваю. Підозрюю, що головна причина цьому саме той факт, що це одиночна поїздка. І я за неї хвилювалася, але насправді все вийшло набагато прикольніше, ніж я очікувала. Чому? Тому що так мені здається, що нове місце, нові люди, не знаю, нове місто, нова країна – це завжди причина для такого альтер-его. Хоча, напевно, не альтер-его, скоріше якоїсь типу версії себе, яку би я хотіла бачити. Тому що в рідному місці серед людей, які мене знають, все одно існують якісь там певні стереотипи про мене, та? Які я знаю, які знають інші люди. В Берліні чи в будь-якому іншому місті їх не існує. Ніхто не знає, що я вперше кудись поїхала сама, ніхто не знає, що я не люблю знімати на публіці, що я не люблю розмовляти з незнайомцями, і можна зіграти в таку більш впевнену версію себе, яка всі ці речі робить. І це, коротше, дуже прикольно, це мені дуже подобається. В мене вже починає закрадатися бажання планувати якусь наступну схожу подорож, тому що, не знаю, мені подобається, як я себе відчуваю посеред людей, які мене не знають. Тому рекомендую не планувати поїздку за кордон, але загалом час від часу ставити себе в незвичне середовище, щоб намагатися протестити інші версії себе, якісь покращені і більш впевнені в собі між людьми, яких ви не знаєте. От такі от апдейти по Берліну, апдейти по книзі. Вибачте, що ви її все відео бачите віддзеркаленою, <laughs> але мені так комфортніше знімати. Я рівно на середині, як і казала, моя зацікавленість до цієї книги просто росте в геометричній прогресії. Я дуже задоволена читанням цієї книги, мені дуже подобається атмосфера. Чимось нагадує мені якийсь серіал, але я ще не роздуплилася, який. Не роздуплилася я ще який. Але дуже мені схоже, якесь таке надприродньо похмуре, з дуже цікавим настроєм. Мені єдине, чого бракує, це другої точки зору. Оскільки це в нас історія про двох друзів, і ми всю книгу, ну, принаймні першу її половину, спостерігаємо за якоюсь мотивацією і поведінкою одного з двох друзів, і не маємо цієї мотивації і манери поведінки іншого друга. Це те, чого мені бракує, хоча цікава ця точка зору, з якою ми за історією спостерігаємо, але все одно з якихось причин Хочеться мені другу половину цієї історії теж. Насправді це трилогія, і існує ймовірність, що друга там і третя частина, можливо, вони будуть з інших точок зору, і, можливо, це нам дозволить зрозуміти мотивацію інших персонажів краще. Хоча не факт. Це, до речі, друга річ, яка мені про книгу дуже цікава, це те, як вона переросте в серію, тому що зараз вона дуже відчувається як самостійна історія. У нас є логічний сюжет, який логічно розвивається. Я вже підбираюся повільно до кульмінації цієї книги, і мені цікаво, що ж такого станеться в кінці книги, що ми розвинемося на другу і на третю частину. Сподіваюся, що видавництво «Небо» не забариться з продовженням видавання цієї серії, щоб я змогла її принаймні купити. Бо і ви, і я чудово знаємо, що те, що я куплю книгу, що зовсім не означає, що я продовжу серію читати, але вона принаймні буде стояти у мене на поличках, буде мене більше мотивувати дізнатися фінал. У мене в Берліні залишилась рівно доба, у мене залишилась рівно половина книги. Існує ймовірність, що завтра в аеропорту <laughs> я вам буду розповідати, чим вона закінчилася, хоча мало ймовірно, аеропорт – це вже якесь надто вельми людне місце, <laughs> щоб я в ньому так просто записувала відео. Тому, можливо, останнє підключення буде вже вдома, або серія мене настільки захопить, книга мене настільки захопить, що я її дочитаю сьогодні ввечері або завтра зранку і ще матиму можливість вам про неї розповісти. Ну, вам видно краще, мені ще добу читати, мені ще понад 150 сторінок дочитувати. Вам просто 2 хвилинки почекати. Можливо, вам це і не цікаво, але кожен раз, коли я знімаю, навколо мене сидить більше і більше людей. <laughs> Тому рівень мого намагання вийти з зони комфорту росте теж кожен раз з геометричною прогресією. Не буду рахувати, скільки зараз навколо мене людей, але й не буду сильно розглядатися, бо мені так не до кінця зручно. Сьогодні, насправді, мій останній день в Берліні. Я знову в рандомному парку, в якому, скоріш за все, продають всякі заборонені речовини, але я сильно не розглядалася. Я вже сиджу в парку і чекаю на початок дуже довгого і марудного добирання додому через літаки і пересадки, і Польщі і тому подібне. І зато мала чудову нагоду дочитати книжку, порефлексувати навколо всієї цієї поїздки, покайфувати від факту того, що я таки прийняла рішення це зробити, того, що я це зробила, того, як взагалі ці дні пройшли. Я собі дуже кайфанула від того, яким розслабленим я для себе це зробила Тепер намагаюся співставити роди <laughs> розслабленим подорожуванням. Добре, нехай підберемо таке слово. І те, насправді, як мало я на себе і на місто робила очікувань, і через це все вийшло супер класно, і я залишилась супер задоволеною. Книгу я таки дочитала, я була права, в мене зацікавлення в ній росло просто якось дико, я не знаю. Дуже цікаво. Я даремно нарікала, в нас таки з'явилася точка зору і мотивація інших персонажів. І це виявилося супер цікаво. Така вона, блін, ну не хочу вам нічого спойлерити, але бо це все-таки в другій половині книги. Але, коротше, я дуже задоволена тим, як воно все обернулося. Я дуже задоволена фіналом, тому що він прям одначе завершений, але з іншого боку дає якраз оцю можливість продовжити розвивати серію. І це прикольно. Мені цікаво, чим вона продовжиться, але не настільки, щоб мені вже треба було книгу вже. Я, тобто, ще можу ще почекати на вихід другої частини, але я хочу її прочитати, коли вона вийде. Загалом книзі я десь 4,5 зірки ставлю точно, я ще подумаю над 5, але є враження, що 5 не хочу ставити. Не знаю ще чому. Можливо, друга, третя частина виб'є з мене цих ще півзірки до 5, щоб я саму серію змогла оцінити в 5 зірок. Але тут якось до 5 мені ще хочеться трошки притриматись, але це точно 4,5. В першу чергу найбільше я задоволена тим фактом, що Вікторія Шваб дуже різна. Я знаю, що я тільки 3 книги встигла в неї прочитати, але всі ці 3 книги для мене доволі різні і в плані побудови сюжету, і в плані персонажів, яких вона прописує. Добре, не всіх персонажів, яких вона прописує. Вона любить когось темного і загадкового, але все одно мені подобається те, що якби я не знала, що ці 3 книги, що я читала, нагадую, я читала «Незриме життя Аді Ларю», я читала «Місто привидів» і «Зловісного». Так от, якби я не знала, що ці всі 3 книги написала одна авторка, я би не зрозуміла. І це дуже прикольно, це показує мені талант авторки, і це змушує мене хотіти більше з нею знайомитися і дізнаватися всю глибину цього розмаїття, яку вона може запропонувати. От. Та й такий в нас вийшов вложок, таке в нас вийшло читання. Сподіваюсь, вам було цікаво. Мені то точно було і гуляти, і читати, і знімати це все. Напевно, не так весело було монтувати, але що вже зробиш. Дякую вам за перегляд цього відео. Забігайте в коментарі, там, як завжди, є посилання на інші мої соцмережі, де я з'являюсь трошки частіше, ніж на Ютубі. І бажаю вам гарного дня, тижня, нехай ніщо не минає вас стороною, і до зустрічі в новому відео. Па-па!